Друзі, привіт! Сьогодні варимо макарони. Макарони обирайте лише з твердих сортів пшениці. Якщо берете борошно вищого сорту, у вас буде клейстер, а не макарони. Кип'ячену питну воду підсолюємо і насипаємо туди макарони. Насипаємо стільки, щоб зверху у вас залишилось достатньо води. Хоча б сантиметр, щоб був води, якщо це широка кастрюля. І обов'язково одразу помішуємо, щоб вони не злиплися. Якщо ви будете брати маленьку кастрюльку, то води зверху має лишитися більше. Ось тут ви бачите, що зверху води я лишаю близько двох сантиметрів. Це десь дві треті половина столової ложки. От можете брати отак ложку, вставляти в кастрюлю і дивитися, щоб вони були не плотненько, і міряти ложкою, скільки у вас лишається води. Бо якщо буде замало води, то макарони вберуть в себе всю воду і у вас вони просто злипнуться. А нам треба, щоб макарони були розсипчатими. Після того, як макарони закипіли, кришку залишіть трохи привідкритою. Тоді макарони не будуть знову у вас втікати. І трохи помішайте знову. Коли макарони збільшились в об'ємі і стали вже достатньо м'якими, вони готові. Треба вилити воду, і якщо ви зварили багато макарон, то промийте їх водою, тому що якщо ви не промиєте і просто отак кинете масло, то вони у вас зліпляться в одну купу. Якщо ви зварили трошечки макарон на один раз, можете не промивати. Потім макарони пересипте назад в кастрюлю, покладіть кусочок масла, дочекайтесь, щоб він розтанув, і перемішайте. Макарони викладаємо на тарілку і посипаємо сиром. Смачного!